Доброго вечора, вельмишановне панство, любі друзі. Сьогодні п'ятниця вечір і, як завжди, буду намагатися приготувати смачнючу вечерю для своєї родини. Сьогодні буду готувати скумбрія смажена в казані на вогні. По інгредієнтах нам потрібно філе скумбрії, взбите куряче яйце, картопля, яйце куряче варене, маринований огірок, петрушка, укроп, лимон, майонез, приправа до риби, суміш перців, сіль із середземноморськими травами в мене в даному випадку та кукурудзяне борошно. Для початку замаринуємо нашу скумбрію. Розріжемо кожен шматочок навпіл і будемо маринувати приправами до риби. Там в них є і сіль, і все, солити не будемо. Та лимончиком. Кожний шматочок розрізали навпіл, посипали приправою для риби з двох сторін і поливаємо соком лимона. Це робимо з кожним шматочком, складаємо їх один на один та залишаємо маринуватися 15-20 хвилин. А за цей час йдемо готувати наш казан. Наш казан розігрівся, завантажили в нього картопельку і йдемо готувати смачнючий соус до риби. Доки смажиться наша картопелька, ми готуємо смачний соус до нашої риби. Потрібно блендером перебити 4 столові ложки майонезу, 1 столову ложку лимонного соку, петрушка, укроп, пів маринованого огірочка та зварене куряче яйце. Ось такий смачнючо-гарнючий соус до будь-якої білої риби ми з вами приготували. В нього можна додати цукор та сіль за смаком. Картопелька гарно смажиться, соус ми приготували, а зараз йдемо готувати нашу рибу. Доки наша картопелька смажиться, ми підготовлюємо нашу скумбрію. Для цього потрібно кожен шматочок вмочити в кукурудзяне борошно. Кукурудзяне, друзі, спробуйте готувати рибу в кукурудзяному борошні. Ви будете дуже-дуже задоволені. Потім вмочаємо її в збите куряче яйце.
І знову в кукурудзяне борошно. Завдяки такій процедурі, такій паніровці у нас буде дуже хрустка скоринка та ніжна соковита рибка всередині. Подвійна паніровка не дасть вийти всій волозі. І так робимо кожен шматочок. Наша картопелька приготувалася. Ми її забираємо, солимо та перчимо. Картопельку забрали з казану, гарно посолили та поперчили. Зараз накриваємо кришкою, поколотимо, щоб вона перемішалася з перцем та сіллю, і готуємо нашу рибу. Завантажили до казану першу партію нашої смачнючої скумбрії. Скумбрія дуже ніжна рибка і готується дуже швидко. Минуло 2 хвилинки і перевертаємо шматочки нашої скумбрії. Минуло ще 2 хвилини і знімаємо нашу скумбрію. Смажимо наступну партію. Скоро будемо коштувати нашу смачнючу вечерю. Доготовлюємо другу сторону останньої партії. Ось таку смачнючу вечерю, друзі, ми з вами приготували. Смажена скумбрія в казані на вогні. Всім приємного апетиту!